Валера, Лівий берег три тури поспіль не може виграти, дві поразки та нічия. Чому, на твою думку, затягнулася наша ігрова криза?
Та я рахую, що немає ніякої ігрової кризи. Ми готуємось так же плідно, як ми і готувались до того. Тому я думаю, це тимчасово.
Можливо, надмірна відповідальність за результат занадто тисне на команду, і саме через це не можете проявити свої найкращі якості.
Ні, я рахую, що точно не в цьому проблема, що так ми залізли туди вгору і потрібно тримати планку, давати ту гру, що у нас виходила, те, що ми вміємо і чого намагається, чого потребує від нас керівництво та тренерський штаб.
Останні результати не вплинули на мікроклімат всередині колективу. З цим проблем у вас немає?
Ні, все чудово, мікроклімат як був, так і є, все чудово.
В попередніх двох іграх ти виходив в стартовому складі. Напевно, довіра з боку тренера тебе додатково мотивує?
Так, мотивує, але ще хочеться підкріпити це своєю грою, впевненістю, віддячити, так би мовити, за те, що є довіра до мене, тренерському штабу, керівництву.
Як можеш оцінити свої дві останні гри?
Не знаю, я не вправі оцінювати свою гру, тому що мені здається, що є тренерський штаб та там аналітики і всі інші, хто має це робити.
У наступному турі Лівий берег гратиме проти Агробізнеса. Чого очікуєте від цього протистояння?
Дуже важка гра. Так я думаю, що не зважаючи на те, що ми першу гру виграли, думаю, очікує така дуже міцна боротьба, дуже гарна команда, тому я думаю, що буде дуже цікавий матч.
У першому колі ми розгромили Агробізнес, тому суперник, напевно, прагнутиме реабілітуватися. Які сильні сторони Агробізнесу можете відзначити і від кого очікуєте найбільшої небезпеки?
Та я думаю, що вся команда – це сильна сторона. Когось виокремлювати я не буду. Дуже гарна, сильна команда. Буде у нас теорія, ми переглянемо. Але і так навіть по першій грі, я думаю, що то далеко від тої гри треба вже трошки відійти, та налаштовуватись, це буде зовсім інша гра.
Тепер уже не лише від Лівого берега, а й від Інгульця залежить друге місце в сезоні. Які завдання команда ставить перед собою на завершальні 4 тури? Напевно, зараз насамперед важливо в оптимальній формі підійти до плей-офф.
Так, в оптимальній формі ми підійдемо, все для цього робимо, працюємо, але я думаю, що ми ні від кого не залежимо, ми маємо робити свою роботу. У нас є 4 фінали, і ми все тільки в наших силах, в наших думках, і ми тільки самі можемо зробити те, що ми можемо.